Чат GPT в сучасному світі разом з таро, духовністю і всього іншого. Нещодавно були такі новини, я їх висвітлю ось тут, де, чесно кажучи, уже перейшло за рамки взагалі, ну, адекватності. Перепрошую, що я так говорю, але це моя особиста суб'єктивна думка. Стосовно чату GPT, да, от є такі певні хейтерські або кумедні відео також, або навіть пости, що навіщо той таролог, навіщо той психолог, якщо можна використовувати чат GPT і передбачити собі все, що завгодно. Ну, відповідно, це, на жаль, також впливає на життя ваше повсякденне, коли ви довіряєте певній інформації, яка, скажімо так, не має ні душі, ні енергетики, не вирахувало нічого, да, власне, тому що зі сторони таро, зі сторони езотерики, в будь-якому випадку знаходиться причина наслідкових зв'язків, і, відповідно, вже <clears throat> з об'єктивної думки формулюється суб'єктивна думка для того, щоб духовно подивитися всі ваші запитання завдяки символізму, астрологічним аспектам і так далі, тому подібне. Тобто в совокупності всі ці елементи для того, щоб пояснити вам, чому так відбувається і що для цього треба зробити, щоб налагодити взагалі. Але з першою новиною, там, до речі, жіночка колись була у астролога і начебто там було пророцтво, що типу вона розійдеться з чоловіком. Але, відповідно, не враховуючи, тому що астрологія, вона не конкретизує, на яких певних аспектах точно людина може розійтися. Да, в принципі, обігралося воно то по факту, да, але із-за чого, да, із-за певних якихось принципів. Тим паче в новинах, на жаль, не вкладаються в деталі, тим паче жінка могла також собі накрутити, нав'язати, жити з цією думкою протягом певного часу, і замість того, щоб спрямовувати, як покращити цю новину, покращити це для себе цей аспект, щоб помиритися там чи налагодити відносини зі своїм чоловіком, відповідно, це була проблема також і в кваліфікованому спеціалісті, якщо це був кваліфікований спеціаліст, і також в жінці, яка, певно, шукала для себе якісь пригоди, так називаємо. В іншій новині, да, там, коли людина закохалася, ну, тут, в принципі, треба навіть звертатися до психолога, як то мінімум. Але, в принципі, тут ще за який аспект я хочу поговорити. Таки трішки відійду від чату GPT, да, власне. Деякі психологи в більшості або сприймають нас як конкурентів, або, в принципі, якось трошки так несуразно сприймають інформацію, да, що комусь більше підходить Психотерапія все-таки з кваліфікованим психологом, або все ж таки консультації з тарологами, астрологами, кому там як комфортніше. Тобто у кожного ветка вероятності розвиття событий, вона може змінюватися, і завдяки там іншим людям це можна швидше дізнатися. Але тільки з тими людьми, які готові працювати над своїм майбутнім, і, в принципі, якщо вони для себе, так називаємо, адекватно сприймають інформацію і розуміють логічно, що так, ця мені стратегія подобається, вона мені приносить благо, то чому б ні? Ну, в принципі, психологи якось трошки агресивно сприймають у нас інформацію, ну, ладно, думаю, з часом це пройде. Стосовно взагалі чату GPT, в чому його пріоритети, в чому його плюси? Якщо ви працюєте з контентом, навіть якщо ви езотерик, там, таролог, початківець, там, неважливо, я завжди рекомендую і сама цим, в принципі, займаюся, використовую також чат GPT і рекомендую своїм учням мати з ним партнерство. Чому? Тому що ви собі економите час для створення певного якогось контенту, для створення сценарію, для створення планування ходу подій, коли ви будете викладати де-інде певну інформацію у своїй соціальній мережі для залучення нових потенційних клієнтів. І це нормально, тому що нанотехнології, да, вони нам заміняють час, вони нам економлять час. Звісно, я також повернуся до теми передбачень. Я також попросила в чату GPT зробити мені розклад на певну там інформацію, да, все-таки перевірити, наскільки це взагалі працює. Звісно, чат GPT спрямовується на те, щоб вам тільки було добре, щоб вас не те, щоб виправдати, да, а щоб, <clears throat> скажімо так, з вашої саме історії, тому що ви знаєте, чим детальніше ми знаємо інформацію, чим чіткіше ми можемо задати відповідь, і тим чіткіше ми можемо знати певні аспекти, чому так карти нам показують відповідно. А чат GPT спрямовується, так як це звичайна машина, звичайний штучний інтелект, то відповідно він спрямовується на те, щоб вам було добре, щоб ви перестали нервувати. Відповідно, це бездушна, скажімо, бездушний механізм, який не знає насправді ні вашого тембру голоса, ні міміки, нічого, да, власне, і він спрямовується більше на те, які факти ви вказуєте при розказі подій. Тому що коли я складала розклад собі на певну свою особисту ситуацію, мене чат GPT попросив максимально детально розказати певну предісторію. І, власне, до чого я, ну, думаю, подивлюся як. І да, він мені то логічно відповів, але нелогічно було з того, що він викладав тільки з моєї точки зору. Але так як я суб'єктивно на це все дивлюся, а мені треба об'єктивна думка, я виклала ситуацію з двох сторін, що, на жаль, інші такого не роблять. Інші люди, на жаль, цим не бажають цим займатися, тому що вони бачать образу або, скажімо так, негативний стан саме в свою чергу, да, саме в свою адресу, не враховуючи певні аспекти іншого опонента в будь-якій іншій ситуації. Да, власне. Тобто, і коли йде самонакрути, відповідно, то чат GPT спрямовується на те, щоб покращити ваш стан, але насправді він не знає, він же не бачить, не відчуває, хто ви, що ви, як ви. Тобто, і, до речі, також, коли я собі робила астрологічну натальну карту, ну, вона була тільки астрологічна, відповідно, він зробив дуже дві такі грубі помилки, благо, що я їх знала, <clears throat> хоча я не астролог, але в астрології чуть-чуточку, там маленько, но розбираюся. І, відповідно, там були дві дуже грубі помилки. І коли людина, яка не розбирається в цьому і, там, скажімо так, і то, давайте признаємося чесно, ви всю інформацію там читаєте детально. Якщо всю, то цікаво, то ви молодці. Але в будь-якому випадку необхідно перевіряти чат GPT на будь-яку інформацію. Тому що я помітила, що в мене були дуже грубі, значні помилки. Чат GPT, звісно, ізвінявся, ну, понятно, це в нього запрограміровано все. Але, знову ж таки, використовуйте соціальні мережі не для того, щоб себе запутати, не для того, щоб перекласти відповідальність, а для того, щоб воно вам приносило, дійсно економило ваш час, уже більше побутових таких моментів, щоб у вас було більше часу на себе і на цікаві консультації з будь-ким. Тож запрошую до себе на навчання, якщо тобі була ця цікава інформація, і успіхів тобі. Використовуй нанотехнології з розумом і не забувай про свою духовну внутрішню інтуїцію.